Депутати йдуть на війну несподівано, але на Львівщині представники ТЦК вручили повістки депутатам. Як роздавали запрошення депутатам, хто отримав листи щастя та що було далі, розповім за мить. З вами новини TSN.UA і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Чергове засідання Червоноградської міськради, що на Львівщині. Депутати вже в залі готуються до роботи. Голова робить оголошення, що на засідання завітали гості.
Оскільки в нас є представники ТЦК, вони хочуть зробити оголошення, тому перед початком сесії надаю їм слово. Прошу.
Всім доброго дня, панове депутати. У мене таке маленьке скромне оголошення.
Як виявилося пізніше, військових очікували, бо планували вручати посмертну нагороду рідним полеглого героя Андрія Жигайла. Проте все набуло інших барв. До зали увійшли представники ТЦК і оголосили, що дуже запрошують депутатів до себе у гості. Військком зауважив, що більшість місцевих депутатів вже пройшли військово-лікарську комісію, однак 10 з них категорично відмовляються це робити.
Скажу, основна частина у нас була вже у нас в РТЦК Червоноградському пройшла. Ми дуже вдячні, що підтримують нас. Ну, є в нас 10 депутатів, кажу відкрито 10, які категорично не хочуть до нас прийти. Я дуже хочу вас запросити до нас прийти в ВЛК для уточнення облікових військових даних.
Щоб підтвердити значимість своїх намірів, почали вручати повістки. Працівники ТЦК повідомили, що ті, хто відмовляється отримувати повістку, може підписати акт відмови, втім охочих не було.
Ви робите свою роботу, ми робимо свою роботу. Я вас дуже-дуже запрошую завтра прийти до нас в РТЦК. Буду всіх дуже радий бачити. Я буду зараз зачитувати прізвище, підніміть, будь ласка, руку. Представник РТЦК вручить вам повістку. Хто відмовляється, є акти відмови, прошу підписати. Войтович Андрій. Прошу. Я перепрошую, що десь неправильно прочитаю прізвище, бо я всіх не знаю. Гаманюк Віталій.
Його не буде сьогодні.
Кашуба Володимир.
Як же було зазначено, представники ТЦК збиралися вручити 10 повісток, проте вручили лише 7, бо троє депутатів були відсутні. Військкоми дали чітко зрозуміти, що запрошують депутатів для уточнення даних і проходження ВЛК.
Маринка. Шевчук.
Григорій.
Шеремета Олег. Дивіться, вас треба вказати домашню адресу, день, місяць, рік народження і номер телефону.
Іван, скільки? Завтра прийдете до нас в військкомат, уточнити облікові дані. Я вас дуже запрошую, повірте.
Повістки отримали такі депутати: Андрій Войтович, Володимир Кашуба, Іван Кудрик, Михайло Лапець, Петро Остапюк, Мирослав Пущик, Олег Шеремета. Депутати, що були відсутні – Віталій Гаманюк, Віталій Риндик та Григорій Шевчук. Відомо, що це перший візит ТЦК на засідання сесії міської ради з врученням повісток, і він приніс свої плоди. У ЗМІ з'явилася інформація, що деякі депутати міської ради, хто отримав повістки, прийшли до ТЦК. До речі, в лавах ЗСУ служить секретар Червоноградської міської ради Олександр Грасулов. Також з районної ради станом на зараз проходять військову службу двоє депутатів – Геннадій Воловенко від партії «Слуга народу» та Володимир Золочівський від «Європейської солідарності». Повістки повістками, а навчання військовій справі для можновладців має бути. Народний депутат і голова фракції «Слуга народу» у Верховній Раді Давид Арахамія запропонував відправити всіх держслужбовців і нардепів на військові навчання. Він вважає, що депутати мають проходити навчання на загальних умовах з іншими українцями. Про це він сказав під час дискусії 2024 «Сценарій для країни».
Я не маю на увазі, що ми будемо замість сесії в учебки, це буде part-time.
Також Арахамія зазначив, що потрібно роз'яснити українцям, як саме відбувається мобілізація, оскільки багато хто думає, що після отримання повістки і проходження ВЛК одразу відправляються в учебку, де немає достатнього навчання, а потім одразу на фронт. Водночас роз'яснення, як все відбувається, насправді мотивувало б українців не боятися мобілізації та проходити навчання, вважає нардеп. Нагадаю, що депутати зараз мають так звану бронь, проте її можуть зняти у новому законопроекті про мобілізацію. Фінального документу ще немає, законопроект має розглядатися у Верховній Раді 6 лютого. Тож чекаємо на остаточну редакцію. А як думаєте ви, чи мають підпадати під мобілізацію народні обранці? Напишіть нам у коментарях, підписуйтесь на канал, щоб не пропустити важливого, і тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного вечора і мирного неба над головою.